Приблизно тиждень тому суспільство отримало знову доступ до електронних декларацій українських чиновників. Його закривали на час воєнних е, дій, воєнного стану. Потім це була вимога наших західних партнерів відкрити, в принципі. Багато було дискусій, але його тепер відкрили, можна переглянути майже всі декларації. І детальніше про те, що ж це тепер нам дає, я буду розпитувати Артема Ситника, заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції і попереднього директора НАБУ. Пане Артеме, вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Отож, відкрили цей реєстр декларацій. Тепер можна заходити і дивитися. Ви помічаєте, що люди заходять і дивляться, бо було дуже багато крику «відкрийте, ми хочемо бачити статки чиновників». Є збільшення трафіку на сайт?
Звичайно, навантаження збільшилось в багато разів. І це навантаження, що стосується точечних запитів, коли конкретний журналіст чи активіст дивиться декларацію конкретного декларанта, а також є спроби, ну це законні спроби через ей пі ай взагалі викачати публічну частину реєстру декларацій. Тобто навантаження є, і воно поки що не слабне.
А можна викачати оце все, чи там сайт забороняє?
А це наш закон зобов'язує нас дати доступ і по ей пі ай. А ей пі ай дає можливість якраз викачати цей публічну частину реєстру для того, щоб, ну, можливо, в, так, в подальшому користуватися якимись ай ті-продуктами для аналізу більш широкого, ніж аналіз одної, однієї декларації.
Собі на комп'ютер. Це ж фактично від лютого двадцять другого року було закрито.
Так.
Але люди, які повинні були декларувати, вони за цей час, же ж, наскільки я розумію, мали подавати декларації все одно, і тепер можна подивитися <clears throat> за двадцять другий рік їхні декларації.
двадцять четвертого лютого повні перевірки декларацій і подача декларацій були зупинені. І фактично, коли, ну, вже танки відійшли від Києва і реальна можливість подачі декларації вона знову з'явилася, то існувала можливість подачі декларації, але обов'язку подачі не було. Тобто, фактично, починаючи з лютого двадцять другого року по дванадцяте жовтня двадцять третього року, це була добровільна подача декларації. Тобто, хто хотів, той подавав, але обов'язку не було. Зараз, коли закон набрав чинності, тепер є обов'язок подачі, подати декларації. Кампанія декларування за двадцять перший — двадцять другий рік, вона закінчується тридцять першого січня двадцять четвертого року, і кампанія декларування за двадцять третій рік, вона закінчується першого квітня двадцять четвертого року.
Тобто зараз ті, хто не подавав в минулому році, вони повинні подати і за минулий, і за цей рік. Але це, здається, трошки складнувато. Я не зовсім пам'ятаю, що я робив шість місяців тому, чи що купив, в принципі. А якщо в тебе там звітність, то пам'ятати, що ти купив рік, півтора роки тому.
Саме тому, мабуть, багато декларантів подавали декларації вчасно, намагалися подавати. Були такі люди, які двадцять четвертого ще, коли була фізична можливість, подавали, коли вже роз...
двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
лютого, так, двадцять другого року, там буквально декілька годин було можливість подати декларацію, <laughs> навіть деякі люди вже коли розпочалося вторгнення, подавали декларації. Тому, звичайно, зручніше подавати хронологічно, тоді в тебе не буде плутанини в голові. Тому, я думаю, багато декларантів, яким нема що приховувати, які були впевнені в тому, що вони можуть подати декларації і до них буде, ну, мінімум питань, вони подавали ці декларації вчасно.
А багато це скільки, пане Артеме? От в відсотковому відношенні можете приблизно сказати?
Це де приблизно половина декларантів була, ну, може, можливо, трохи менше, близько половини декларантів. От. Але тут ми постійно фіксували і про це говорили, таку тенденцію, що це в основному посади, чим більше посада пов'язана з корупційними ризиками, тим менше таких декларантів подавали декларації. Ну, ми вели окрему статистику по подачі декларацій членами парламенту, уряду. Ну, там, мені здається, дуже така яскрава картинка. От. Чим менша посада, чим менше корупційних ризиків, тим більше таких декларантів подало декларації, декларації добровільно.
Ну, а під цим кутом поясніть, будь ласка, тоді народний депутат – це високі корупційні ризики?
Ну, звичайно, це в нас парламентсько-президентська республіка і а, повноваження депутата дуже широкі, тому, ну, звичайно.
І Кабмін високі. І вони менше подавали, в принципі.
Так.
Та? Тепер у них є час, якщо я правильно вас почув, до тридцять першого січня.
За двадцять перший двадцять другий рік до тридцять першого січня. Але ми тут, якщо ми говоримо про добровільну обов'язкову подачу декларації, то зараз дуже багато нас запитують, а які перші результати, хто подався, хто не подався. Звичайно, йде подача, але ми прогнозуємо, що найцікавіші декларації, які прогнозовано будуть мати найвищий коефіцієнт ризику, вони з'являться якраз в кінці січня. Тобто безпосередньо перед закінченням кампанії декларування.
Під, під, під кінець. Тоді буде багато всіх декларацій цікавих і буде складніше відслідкувати чи зробити шум на чомусь, так?
Я просто думаю, що люди, які мають певні, певний страх подавати декларацію, вони просто відтягуються до останнього дня. Можливо, щось зміниться, можливо, там скасують закон, можливо, буде рішення Конституційного суду, то в нашій країні завжди люди відтягують, можливо, щось відбудеться. Тому,
А хіба є апеляція на цей закон якась?
та ні, зараз немає ніякої апеляції. Я говорю про те, що коли людина боїться подавати декларацію і в неї є час, щоб це все відтягнути, то завжди якась там абстрактна надія є, що все ж таки щось відбудеться. Тому ще раз хочу наголосити, що ми прогнозуємо найцікавіші декларації для суспільства, для контролюючих органів, для активістів. Це все буде в кінці січня, безпосередньо перед закінченням кампанії декларування.
Це такий хороший анонс. Слідкувати за системою.
І це і анонс, і пояснення того, що ми зараз робимо, тому що в нас завжди високий запит на боротьбу з корупцією. Цього довго, довго чекали. На жаль, це затягнулося, на мою думку. І відновити декларування можна було набагато раніше. Ми втратили час в дискусіях, тому всі чекали відкриття реєстру декларацій, всі чекали декларування, тому логічно, що всі чекають швидких результатів, але при цьому ми потріб-, нам потрібно постійно пояснювати, що цікаві декларації, вони будуть в кінці січня, потім у Буде тридцять днів, для, коли відкривається можливість для подачі уточнення декларації, потім починаються повні перевірки. Тому зараз фактично ми найближчим часом відновимо повні перевірки, ми привели всю нормативну базу у відповідність до нового закону, тому ми починаємо перевіряти декларації, ті, що вже подані, але, як я вже сказав, це ті декларації, які подані добровільно. Тому, мені здається, коефіцієнт їх ризиковості набагато менше, ніж ті декларації, які будуть подані в кінці кампанії декларування.
Ну і все одно, <clears throat> зважаючи на умови воєнного стану, не всі декларації в публічному доступі. За поданням Генерального штабу є перелік осіб, які можуть не подавати зараз декларації, чи їх не будуть опубліковувати, тому що це пов'язано з ризиками безпековими. Тут я хотів ваш фаховий коментар. Люди, які служать в Збройних силах і стосовно яких Генштаб подає оце звернення до вас, щоб не публікувати їх, вони зобов'язані подати декларацію чи можуть теж не подавати, і ви їх і не публікуєте?
Є передбачення законом категорії осіб, в першу чергу це військовослужбовці, а також полонені, інтерновані особи, люди, які проживають на окупованих територіях. Тобто є цілий пласт декларантів, які мають право не подавати декларацію до кінця військового стану і потім на протязі дев'яноста днів після закінчення військового стану подати ці декларації. Це гарантія і безпеки цих людей, які проходять військову службу. Але при цьому вони подавали декларації, можливо, раніше. І ті декларації, які були подані раніше, вони вилучаються на підставі подання органів. В нашому випадку найбільший пласт декларантів – це подання Генерального штабу. Вони вилучаються, ці старі декларації, з публічної частини реєстру декларацій. Зараз цей процес вже ну, пройшов, тому що на це давалося два місяці. І ми всі подання, які надійшли, ми розглянули, повилучали і відкрили реєстр декларацій.
Всі чи комусь відмовили?
Ми не маємо повноважень по закону і не входить це в компетенцію НАЗК перевіряти достовірність цієї інформації. Вся відповідальність за достовірність цієї інформації покладається на ту особу, яка підписує цей список. В даному випадку на керівництво Збройних сил, які формують ці списки, тому ми просто виконуємо, ми, ми тільки перевіряємо подання на предмет відповідності цього подання, форми подання тому порядку, який був затверджений.
Угу. Ну, я просто зразу прогнозую варіанти, чи не було спроби, якщо були, то як тоді карати людей, якщо вони не є там службовцями Збройних сил України, а, але потрапили у цей список і можуть не подавати.
Це можна трактувати як службове підроблення, тому що це фіктивна інформація і це внесення недостовірних даних до офіційних документів. За це передбачена відповідальність перед Кримінальним кодексом України, як мінімум стаття тридцять шість Кримінального кодексу.
Угу. Зрозуміло. Добре, в такому разі, чи були спроби зараз, оскільки відкрили цю систему базу даних електронних декларацій, чи були спроби її взлому? Тому що ну, після хакерської атаки на Київстар, на Монобанк, ми в очікуванні, що, очевидно, спроби будуть іще. І це, до речі, цікава декларація, ну, і ситуація для хакерів з НАЗК, тому що там майновий стан, там адреси, в принципі, хоча вони публічно приховані, але очевидно, що в деклараціях то вони вказані. І такі речі, я думаю, зацікавили би спецслужби росіян.
Ну, я думаю, хакерська атака – це те, що як мінімум раз було у кожного органу державного. Я ще, працюючи в НАБУ, постійно ми з цим стикалися. Тому я думаю, що це а, проблема, яка була актуальна, є актуальна і буде актуальна. Звичайно ж, такі спроби є, але вдалих спроб поки що не було, слава Богу, і я сподіваюся, що не буде.
Будемо тримати тоді кулаки. І ще один момент, пане Артеме, я хотів прокоментувати. <clears throat> Тут е, від лабораторії цифрових криміналістичних досліджень Atlantic Council, це відомий американський think tank, вийшло дослідження про те, що кампанія зі звинувачення Олександра Резнікова в корупції була серйозно підігріта в інтернет-середовищі. Очевидно, що за цим стоять і росіяни в тому числі, але дослідження американців показує, що коли з'являється якийсь корупційний кейс в інформаційному просторі України, то його росіяни розганяють максимально. Таким чином, створюючи картинку, що корупція в Україні реально більша, ніж її фіксують правоохоронні органи. За вашими відчуттями чи дослідженнями, якщо такі є, який рівень співвідношення реальної корупції в Україні до уявного?
Це дуже складне, багатогранне питання, на яке неможливо дати коротку і просту відповідь. І, на жаль, ми бачимо, що іноді якісь конкретні факти беруться, перекручуються і розганяється російська пропаганда. Але потрібно віддати належне, що ми дуже часто, наші чиновники самі дають приводи російській пропаганді розганяти щось, не видумуючи нічого нового. Тобто, яке співвідношення фейкових і реальних новин, це важко сказати, але мені здається, тут найважливішим є те, що кожен факт звинувачення в корупції, особливо якщо це стосується високопосадовців, особливо якщо це стосується посадовців, які займають військово або військово-політичні посади, потрібно завершувати відповідним розслідуванням і давати відповідь, чи є цей факт корупції. Якщо є, карати, якщо ні, то можливо десь в чомусь і вибачатись за те, що була розповсюджена така інформація. Тому що ми ж читаємо про, про ці факти, потім це новина зводиться на нівець, ніхто вже не досліджує, яким чином проводиться розслідування, на якій воно стадії, чи було оголошено підозру, чи, чи дійшло воно до суду, чи є рішення суду, чи воно справедливе. Цього вже ніхто не досліджує. Тобто, фактично, російська пропаганда свою функцію виконала. А наше вже завдання все ж таки розібратись, який е, відсоток тих новин є фейковими, які, які дійсно, можливо, є перекрученням певних реальних фактів, а які є дійсно фактами корупції, які заслуговують на розслідування, притягнення і, відповідно, призначення справедливого покарання. От цього, на жаль, у нас немає. Тому ми не можемо зараз е, похвалитися, що є от дуже багато інформаційних приводів щодо наявності корупції, є реагування в вигляді вироків суду, чи хоча б, ну, це буквально одиничні випадки, коли, ну, той же самий, наприклад, Одеський воєнком, коли було розслідування, потім була перевірка, було оголошено підозру, обрано запобіжний захід. Але, на жаль, таких випадків набагато менше, ніж інфоприводів, які, ну, підривають періодично інформаційний простір.
Угу.
Дякую за це уточнення, пане Артеме. Артем Ситник, заступник голови НАЗК, був гостем нашої розмовної студії.